Киянин оприлюднив відео з цього столичного району, і ці кадри теж має бачити весь світ. Кадри того, як Росія спеціально цілеспрямовано знищує мирних українців.
Друзі, це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням. Чесно кажучи, вперше бачу таке. Погляньте, люди, люди кричать, їх намагаються врятувати, але дивіться, тут знесло, походу, весь під'їзд.
І щойно з'явилася інформація, що удар по ОХМАТДИТу прийшовся на корпус, де діти отримували діаліз. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Тобто ці діти були буквально прив'язані до апаратів очищення крові, а тепер пошкоджені реанімаційні, операційні та онкологічне відділення. Це ще раз свідчить про те, що терористи та вбивці, громадяни сусідньої недофедерації, тобто росіяни, не мають нічого спільного з людяністю та мораллю. Зараз же у нас в Україні тепер найперше завдання – це перевести пацієнтів туди, де є Ш В Л та кисень, і допомогти цим діткам. Тому що ми розуміємо, якими можуть бути наслідки, якщо не своєчасно надавати їм зараз найнеобхіднішу медичну допомогу. Розумію, це вже і за кордоном, і буквально зараз моніторимо те, як реагують у світі на ці страшні дії Російської Федерації, направлені проти мирних українців. І ось посол Австрії Арад Бенькйо, він шокований влучанням на території дитячої лікарні ОХМАТДИТ у Києві. Він написав, що Австрія багато років підтримувала цей центр і багато його відділень. Це заклад, що піклується про немовлят і дітей. І ця російська атака – це чистий терор. Тож хочеться дійсно, щоб, як я вже казала, не тільки були ось такі гучні заяви та повідомлення у соціальних мережах про те, що світ глибоко стурбований, занепокоєний і що всі нам співчувають українцям, а щоб також і були дії. Негайні дії на всі ці злочинні дії Російської Федерації проти нас, мирних українців та нашої України. І поки оновлюються дані, ще маємо трохи інформації про те, зокрема, що відбувається зараз і в Польщі, тому що це також пов'язано з Україною. Знаємо, що Україна та Польща вже сьогодні підписали двосторонню угоду про співпрацю у сфері безпеки. Підписання угоди відбулось під час візиту президента Володимира Зеленського до Варшави. Нагадую, сьогодні триває його офіційний візит. Там Цю угоду з боку Польщі підписав глава польського уряду Дональд Туск. Ну і деталі угоди поки що не розголошують, але відомо, що після зустрічі з Туском та спільної прес-конференції, яку мають дати зараз політики, запланована також зустріч українського президента Володимира Зеленського з польським колегою Анджеєм Дудою. Я ж нагадаю, що президент Зеленський прибув до Варшави сьогодні вранці перед тим, як вирушить далі на ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні. Ну і тим часом продовжуємо моніторити інформацію. І, на жаль, Офіс генпрокурора повідомляє інформацію, що станом на цю мить відомо, що двоє дітей загинули у Києві через ракетну атаку Російської Федерації. Вкотре хочу сказати, що ми висловлюємо щирі співчуття усім родинам загиблих, ну і світла пам'ять тим, кого сьогодні забрала у нас українців Російська Федерація. Якщо вам, як і мені, здається, що нашої ненависті в якийсь момент було достатньо, то ні. Ніколи не буде достатньо нашої ненависті до росіян і нашої люті. Тому давайте конвертувати її у правильне русло. У донати на підтримку сил оборони, бо тільки вони можуть поставити крапку у цій страшній війні. Бо коли Росія вбиває маленьких українців, всі інші слова зайві. Світ глибоко стурбований і занепокоєний, але нічого не може з цим зробити. А ми гортаємо стрічки інформаційних телеграм-каналів і крізь сльози, крізь величезний біль важко навіть говорити про те, що відбувається сьогодні в душах українців, в тих понівечених, скалічених душах кожного з нас, яким так сильно сьогодні болить. Хочеться тільки, щоб всі росіяни, абсолютно всі, які підтримують криваву агресію Росії проти України, які виправдовують розпочату Путіним війну, розуміли, що всі вони до останнього будуть відповідати за всі злочини Російської Федерації перед Україною, перед кожним українцем. І я дуже хочу, щоб нарешті всі ті сім'ї, в кого Російська Федерація забрала найважливіше і найцінніше – це рідних людей, розуміли, що ті люди, ті росіяни, які це зробили, будуть покарані.